Одинокий українець за кордоном не дуже потрібен як пара місцевим громадянкам. Виявилося, нашим чоловікам досить важко, якщо вони одинокі в еміграції, побудувати там родину з місцевими мешканками. Ті самі канадки і німкені, вони досить гонорливі, не так вступають в відносини, дуже багато чого вимагають, знають собі ціну, і в них у всіх мізки уражені фемінізмом. Таку історію повідав мені один із моїх колишніх колег, який вже досить тривалий час мешкає в Канаді. Також він заявив, що для того, щоб чоловіку українському за кордоном побудувати, значить, особисте життя, йому варто шукати жінку там за кордоном, яка є українка, латиноамериканка або філіппінка. Тому що представниці цих національностей, вони більш, значить, підходять українським чоловікам. Вони менш вимогливі, менш уражені, знову ж таки, фемінізмом, як він висловився, схильні до домашнього господарства і не такі вредні та гонорливі. Ну, по-перше, хотілося б почути думку чоловіків, чи дійсно це так, чи дійсно чоловіку українському одинокому, який без сім'ї, так, знаходиться в еміграції за кордоном, важко побудувати відносини з місцевими жінками. А також хотілося б сказати дівчаткам, нашим українським дівчаткам, які знаходяться там за кордоном, які знаходяться тут в Україні. Дівчата, починайте себе цінувати. Що означає краще підібрати собі українку замість канадки, тому що канадки більш знають собі ціну, а українки ні. Здається мені, мої милі, що те, що наші дівчата видають за те, що українок дуже люблять іноземці через те, що вони найгарніші і найкращі, насправді виявляється тим, що українок люблять іноземці в тому числі через те, що українки простіші та зручніші. І все це відбувається через психологію утриманок. Так як наші покоління виховували останнім часом, це є неправильно. Наші жінки дійсно не знають собі ціну, тому що завжди намагаються себе презентувати як зовнішню обгортку і як господиню, і як жінку, яка буде догождати чоловіку, який буде її утримувати. Це теж неправильно. Це, ну, просто здача себе в експлуатацію, якщо чесно. На першому місці у вас має бути ваша освіта, ваша кар'єра і ваш психологічний комфорт. Все інше потім.